Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас восьмий псалом. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей і немовлят вчинив Ти хвалу перед ворогами Твоїми, щоби знищити ворога і месника. Коли поглянув на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Амінь. Возлюблені мої братики і сестрички, у мене велике прохання до вас. Поставте вподобайку цьому відео, зробіть поширення, напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас може хтось почути Слово Боже. Ні в якому разі я з вами не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей. І нехай благословіння Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде на всіх вас. До нових зустрічей! Пока, мої хороші! Пока!